Кошенята, попліткуємо. Каменських і коханець з Молдови. Злив. MARUV і Бусін за бортом. Що по кармі KOLA? Кароль Підідівна та Юрко Юрченко. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Згадували ми декілька випусків тому про Потапа і Настю, про те, що планують відродити цей, прости господи, дует. Ми якось відійшли від теми особистого життя Насті Каменських. І дехто з наших кошенят, абсолютніший ексклюзив до вашої уваги. Що говорять кошенята про Настю Каменських? Була з подругою в елітному нічному клубі в Барселоні. Там головна фішка – дотримання приватності. Телефони заклеюють, повна заборона зйомки. Там часто тусять місцеві селеби. Прийшли пропустити по коктейльчику з подругою. І як було неочікувано побачити Настю Каменських спочатку в обіймах, а потім лупилися в ясна з Даном Баланом, який теж був. Не знаю, чи вони мутять, але точно в ту ніч Настю розслабляв Балан, бо із закладу пішли разом. Це були точно вони, моя подруга теж їх впізнала, і декілька інших українців, які були в ту ніч. Ого, Настя Каменських, Дан Балан. Це явно той тандем, на який я не очікував. І, здавалось би, знімаючи плітки вже четвертий рік поспіль, ну, нічим мене не здивуєш, але ні, все ж таки дивуюсь. З одного боку, я не можу співставити цей тандем Каменських і Балан, а з іншого боку, я чудово розумію, що два абсолютно збитих льотчика, дві людини, дві загублені душі в цьому світі, які під час повномасштабного так і не зрозуміли, хто вони, про що вони, для кого вони, і в обох є конкретно ось ці історії. Відповідно, я думаю, що коли ти абсолютно загублений, то притягуєш до себе таких же людей. Тому в житті Насті з'явився Дан. Я не знаю, куди хоче рухатись Настя Каменських і що для неї сьогодні є пріоритетом в житті, але те, що вона себе руйнує із середини, це очевидний факт. І тут не потрібно ходити до ворожки, як то кажуть. Чи здивовані ви таким тандемом? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ви ще пам'ятаєте зрадницю MARUV? Думаю, так. Я хотів би озвучити невеличкий злив, який мені надіслали про неї. Він має значення. Це загальне розуміння, що себе представляє дана артистка. Не дивлячись на те, що вона вже в минулому, MARUV все ж таки була частиною екосистеми українського шоу-бізнесу в тому числі. Богдана, привіт! Плітки з першого рукостискання. 7 років тому в співачки MARUV вийшов трек спільно з автором Бусіним, який цей трек написав повністю. Тобто не MARUV написала Drunk Groove.
Трек називається Drunk Groove. Після цього в MARUV почалася шалена популярність, гастролі і так далі. А от автора Бусіна вони просто викинули з проєкту. І далі він жодних грошей не отримував, хоча навіть фігурував у кліпі. Ще вони створили від його імені YouTube канал, до якого він не має жодного відношення і жодної монетизації. Міша Бусін дуже порядна людина і не збирався про це розповідати. Але я хочу оприлюднити дану інформацію, щоб справедливість перемогла, і всі дізналися, як поводяться з людьми ці персони. Лише скажіть мені, що не існує бумерангу. Існує. І де сьогодні MARUV? І хто така MARUV без Бусіна? Абсолютно ніхто. Тому що на Бусіні трималась популярність даної артистки. Тому що він справді крутий бітмейкер, тому що він справді крутий талановитий автор. І, Мішо, дуже шкода, що з тобою так повелися, але по суті ми маємо сьогодні абсолютно дзеркальну історію. От MARUV кидала людей, а тепер життя кинуло артистку. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Взагалі було б цікаво з Мішою познайомитись і дізнатися всю внутрянку. Мішо, знаю, що будеш дивитися, напиши мені. Ваші думки щодо цієї ситуації пишіть в коментарях. Сьогоднішній випуск здебільшого складається зі зливів. Не можу пройти повз, що написали в коментарях до одного з мого випуску про співачку KOLA. Мені KOLA імпонує як артистка, я справді вважаю її талановитою, але це не відміняє того, що є людський фактор і характер артистки. І тут хотілося б додати штрих до портрету, що нам надіслали. Додам про репутацію Коли. З цією Біляєвою її познайомила найвідоміший кармолог України мільйонерка, самозванка Хмільовська, яка заплатила Колі кучу бабла, щоб та виступала у неї на випускному секти кармологів. Після цього KOLA стала кращою подружкою Хмільовської. 2 дні назад знову прийшла до неї на випускний кармологів секти в Києві, піарить її скрізь, тобто продажна стала співачка, яка здавалась мені такою глибокою. Тут питання до команди співачки. А скажіть мені, будь ласка, хлопці, дівчата, знаю, що будете дивитися цей випуск. Я розумію, складно заробляти сьогодні артистам. Я розумію, що хочеться жити красиво. Я розумію, що продукт і продакшн коштує дорого, і за це теж треба платити. Але невже колаборуючи з такими персонажами, кармологами, які абсолютно кидають людей, насправді, це є шахраї в чистому вигляді, невже варто того, щоб замазати свою репутацію в так званих сектантах? Просто як це працює? Ви з такою посмішкою ходите, піарите цих персонажів і думаєте, що ніхто не помітить, і що люди дурні це схавають? Ні, це так не працює. Я ж кажу, KOLA може бути тисячу разів суперталановитою, класною співачкою. Це не відміняє даного факту. Але як до людини, її морально-етичні налаштування, зараз виникають питання. Тому що тусуватися з цими шахраями, псевдокармологами, дорівнює все одно, що рекламувати казино. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось в коментах. Що вам взагалі відомо про співачку Колу, про її життя, надсилайте в директ мого інстаграму. Залюбки все вивчимо.
Кукусіки, ну тут же всі свої, та? То я сподіваюся, ви подивитесь кліп раз 10 сьогодні. Тому що ті, хто от не слухається, потім у нас з вами будуть проблеми.
Ось так Тіна Кароль закликає своїх фанів. Дивіться по 10 разів, переглядайте, інакше будуть проблеми, як у лободи. Дивіться, сьогодні YouTube не толерує абсолютно комерційні кліки, тобто рекламу. Тобто ти ставиш шалені кошти на показ реклами в YouTube, аби штучно роздути величезну кількість переглядів, і це відео потрапило в рекомендації. YouTube просік, що цим зловживають, і віддав перевагу органіці, тобто реальним глядачам і фанам артистів. І коли ви бачите зараз, на сьогоднішній день, перші 2-3 доби перегляди у артистів, це ось та органіка, яка є насправді. Все інше після будуть ставити на рекламу і роздувати потроху перегляди. Тому дуже складно. Артисти самі собі вирили величезну яму, годуючи штучними переглядами, а сьогодні доводиться застосовувати усі можливі та неможливі методи, аби перейшли на YouTube, подивилися твою роботу, залишили вподобайку та коментар. Тож майте на увазі. І не забуваємо підписуватись на наш другий YouTube канал BespaLOVmood. Посилання в описі та в закріплених, також в Telegram-спільноту. А на BespaLOVmood у нас дуже багато гарячих вирізок, точніше, коротких вирізок, гарячих пліток. Щоб ви довго не шукали, знайшли, скопіювали посилання, прислали друзям. Тож чекаю вас там. Йдемо далі.
А це правда, що собрався в Москву переїжджати?
Я вже вернувся звідти.
А що, не взяли?
А з москалями діло мати.
Там все.
Ну, всі там такі.
Да? А що тебе предлагали? Вот только честно, я ж никому не скажу, ты же знаешь, ты же можешь мені як врачу говорить.
Ну, предлагали, що зроблять мене звіздою.
Звездой, да? Ага. И что?
Я відказався.
А чего?
У них тяжелый язик.
Тяжелый язык?
Щоб петь.
Чтоб петь, да, тяжелый? Он як. А я чула другой.
А?
Брехня? Брешу, да? Ну не будем про це говорить по телевізору.
Абсолютно архівне відео, яке потрапило до моєї уваги, Юрко Юрченко, а він таки розумів, що з себе представляють росіяни. І це просто яскравий приклад того, в той час, коли 95, якщо не більше відсотків країни були повністю зазомбовані російською культурною окупацією, все ж таки залишалися свідомі українці, які розуміли, що таке московити. Юрченко для мене відкрився, тому що це трішки артист не з мого покоління, але я в захваті від такої глибини і розуміння того часу, що людина не піддалася і не продалася росіянцям. Тому я вам бажаю зберігати здоровий глузд, аналізувати інформацію, яку ви споживаєте від блогерів, від медійних людей, від інформаційних ресурсів, та залишати в тверезості і в тонусі своє критичне мислення. Такі у нас сьогодні, друзі, новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!